Шановні прихильники авторської фітотерапіі_Зубицьких, зазвичай більшість із вас, що користуються продукцією саме нашої аптеки, це жінки. Звичайно, я моніторю, скільки із вас звертається до нашої сторінки Фітоклініка і аптека Данила Зубицького у Фейсбуці, а також Фітоклініка Данила Зубицького у Ютубі. Тому сьогоднішня наша розмова буде присвячена косметиці, яка саме необхідна для вас, чарівні жінки, дівчата, наші найменші діточки. І пам'ятайте, раніше саме косметику або засоби по догляду за шкірою вироблялися лише в аптеках. Тому лікарські засоби для зовнішнього призначення наші не мають побічних дій. Тому декілька я вам розкажу таких секретів, щоб гарно виглядати саме навесні. Для наших найменших пацієнтів ми рекомендуємо дитячий крем Зубицького. Можете використовувати для наших найменших пацієнтів для зовнішнього використання, а також якщо є ураження по типу атопічного дерматиту. Тому для наших найменших пацієнтів ми рекомендуємо іще і наш, нашу мазь, яка називається мазь календула Зубицького. Не забувайте про чарівні наші губки для наших і найменших пацієнтів, і для дівчат, і жінок зрілого віку ми рекомендуємо ось отакий бальзам для губ. Надзвичайно приємний і присмак, і надзвичайно приємно як понюхати. Даний крем має протизапальні властивості, використовується як засіб по догляду за шкірою губ. Навіть якщо є у вас хейліти або є у вас будь-які інші ураження слизової оболонки губ по типу і атопічного дерматиту, або будь-які потріскання губ, ви можете застосовувати саме бальзам для губ, як для найменших пацієнтів, так і для осіб будь-якого віку. А тепер поговоримо по наші і креми, і про засоби догляду за шкірою. Ви знаєте, що шкіра Вона може бути як нормального типу, жирного типу, комбінована і суха. Зазвичай у дівчат молодого віку вона комбінована. І, звичайно, у дівчат є велика кількість проблем, з якими вони до нас звертаються. Ми тут призначаємо терапію як внутрішню, так і зовнішню. Тому запрошуємо на нашу консультацію в місті Києві по вулиці Кирпоноса вісім дріб дев'ять, а також у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки тридцять п'ять. Якщо нам треба лише засоби по догляду за шкірою, якщо немає ніяких захворювань, а просто дівчата хочуть чарівно виглядати, то в нашому арсеналі є лосьйон, який так і називається «Дівоча краса», і крем, який називається «Дівоча краса». Отже, лосьйоном ми можемо обробляти шкіру, а після того наносити дівочий крем «Дівоча краса». Що стосується догляду за шкірою. Вранці я рекомендую після того, як ви йдете до ванної кімнати, обробити шкіру лосьйоном «Дівоча краса», а потім нанести крем «Дівоча краса». Ввечері я рекомендую застосовувати ще косметичне молочко Зубицького. Тобто ми знімаємо декоративну косметику, потім вмиваємося, потім обробляємо шкіру лосьйоном «Дівоча краса» і наносимо на ніч крем «Дівоча краса». Так, можуть залишатися ще залишки крему, тобто він не весь всередину всмоктується, тому я рекомендую залишки крему все ж таки забрати серветкою. Ну і навесні можуть бути велика кількість проблем зі шкірою. Насамперед можуть бути почервоніння або називається розація. В даному випадку ми і рекомендуємо такий чарівний крем, який називається у нас Весняночка. Тобто, якщо є або будь-які висипи на шкірі, або почервоніння шкіри, або як наслідок така хвороба, як купероз, в даному випадку ми рекомендуємо застосовувати саме крем «Весняночка». Звичайно, ми назначаємо терапію внутрішню, наші лікарські засоби, якщо є будь-які проблеми, тобто це вже захворювання шкіри по типу куперозу, це вже захворювання по типу розація, тому, звичайно, внутрішня терапія. А от зовнішньо ви можете застосовувати крем весняночка і перед цим попередньо обробити дермосепту Зубицького. Можемо змити, а потім нанести крем. Через півгодини залишки крему ми забираємо серветкою. А для жінок бальзаківського віку, а для жінок уже більш зрілого віку, сама користуюся і вам раджу дві надзвичайно, два надзвичайно гарні наші креми. Вони зазвичай навіть і не потребують реклами, бо назви говорять самі за себе. Один крем так і називається «Кримська троянда». Ми чекаємо, Крим повернеться, Крим – це Україна. Тому в нашому арсеналі всі роки, скільки існує аптека Данила Зубицького, а це вже більше тридцяти років в нашому арсеналі була, є і буде крем, який так і називається «Кримська троянда». Якщо ви відкриєте цей крем і понюхаєте, то відчуєте саме запах чарівних троянд. І цей крем буде живити вашу шкіру, і навіть невеличкі зморшки, які є на вашому обличчі, зійдуть. І до того ж, це надзвичайно чарівний аромат саме крему, який так і називається «Кримська троянда». Ну і крем Вікторія. Зазвичай ви знаєте, що цей крем розробила я декілька років назад, зробила подарунок до свого дня народження чарівним жінкам, також запропонувала крем Вікторія. Досить часто, коли я його розношу на подарунки, тому у мене завжди навіть і згадують: Вікторія, чи принесли ви свій чарівний крем Вікторія? Саме для живлення шкіри можна використовувати як і основа під макіяж, вранці і ввечері можна обробляти шкіру саме кремом Вікторія. Надлишки крему ви можете забрати просто серветкою. До речі, крем Вікторія, його можна накладати і під очима для зменшення зморшок. А в авторській фітотерапії Зубицьких, крім кремів, які ви можете використовувати, також є і засоби по догляду за шкірою. Це, наприклад, і фітосепт Арніка. Пам'ятаєте, у нас був В декілька років назад така пандемія, коли ми застосовували антисептики. От саме фітосепт Арніка впливає так на нашу шкіру рук, як антисептик, що немає подразнення шкіри рук. Можете ним користуватися. І зазвичай ми обов'язково назначаємо нашим чарівним жінкам засоби всередину для того, щоб дуже гарно виглядати, а навесні і не хворіти. Серед них наш лікарський засіб, який так і називається Лонгус Віво Зубицького, що в перекладі з латини означає довго бути живим. Чарівні жінки, якщо ви будете застосовувати даний бальзам, це дасть можливість вам не захворіти навесні, а також це лікарський засіб, який є біогенним незначним стимулятором, тобто впливає на вашу імунну систему і саме цікаве використовується при лікуванні саме залізодефіцитних анемій. Зазвичай у нас жінки страждають на дане захворювання при підвищених кровотечах, а також навесні, коли у нас зменшується кількість поживних речовин, які потрапляють до нашого організму, і виникає саме такі залізодефіцитні анемії, і ми рекомендуємо використовувати саме Лонгус Віво Зубицького. І використовуйте живильну воду Данила Зубицького, яка має дезінтоксикаційні властивості, використовується як і для найменших пацієнтів, так і для осіб похилого віку. Вона покращує роботу шлунково-кишкового тракту, а також допомагає, якщо ви, не дай Боже, перехворіли, відновитися після хвороб, а також можна використовувати при хворобах шлунково-кишкового тракту, я вже казала, це може бути і при гастритах, можна використовувати при панкреатитах і холециститах, і при захворюваннях сечостатевої системи, при сечокам'яній хворобі, при пієлонефритах. Тобто спектр води Данила Зубицького надзвичайно широкий. І не забувайте, в нашому арсеналі є книга мого батька Олександра Даниловича Зубицького «Фітобальнеологія в домашніх умовах». Не забувайте, лікарські рослини, вони використовуються як зовнішньо, так і внутрішньо. Про їх внутрішнє використання зазвичай я вам розповідаю у своїх відео, пишу у своїх публікаціях. А от для зовнішнього використання, як використовувати в ваннах і при яких захворюваннях ви саме можете прочитати в цій книзі, яка так і називається «Фітобальнеологія в домашніх умовах».
Я вам розповіла лише про невелику кількість лікарських засобів Зубицьких, які ви можете використовувати а, саме як і зараз навесні, так і впродовж всього року, щоб гарно виглядати. До речі, можете використовувати не тільки жінки, а і рекомендувати для своїх чарівних чоловіків. Отже, після, можна сказати, після гоління можуть бути подразнення, тому ми і рекомендуємо використовувати для наших чарівних чоловіків і термосепт Зубицького. До речі, його можна використовувати як і антиперспірант, і можна використовувати для пом'якшення саме шкіри після гоління косметичне молочко Зубицького. Отже, придбати лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких ви можете лише в двох аптеках. Будь-які запитання, будь ласка, наші чарівні дівчата, фармацевти і помічники фармацевтів нададуть вам відповіді, тому, будь ласка, телефонуйте. Отже, наголошую адреси. Перша наша адреса: ми знаходимося в місті Києві по вулиці Кирпоноса, вісім дріб дев'ять. Нагадаю, наші телефони нуль сорок чотири двісті дев'яносто сорок дев'ять дванадцять і два наших мобільних телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три шістдесят один вісімдесят п'ять, нуль шістдесят вісім чотириста тридцять один тридцять вісім десять. І друга наша адреса: ми знаходимося у місті Вишневе Київської області, вулиця Лесі Українки, тридцять п'ять. Наголошую наші телефони нуль сорок чотири чотириста шість двадцять п'ятдесят шість і два мобільні телефони нуль шістдесят шість чотириста сорок сім дев'яносто, чотириста сорок сім двадцять два дев'яносто один і нуль дев'яносто сім сто шістдесят три дев'яносто два дев'яносто один. Будь ласка, звертайтеся, і ми надамо інформацію про лікарські засоби Зубицьких. Наголошую, остерігайтесь підробок. До інших виробників Зубицьких жодного відношення не маємо. Ми відповідаємо за продукцію, яка реалізується лише в двох аптеках Зубицьких. І пам'ятайте, чарівні жінки, лише коли ви будете піклуватися про своє здоров'я, вам допоможуть і зовнішні лікарські засоби Зубицьких. Тому я завжди запрошую до себе на консультацію за цими адресами, де ви можете нам зателефонувати, записатися на мою консультацію, а також підписуйтесь на сторінку Фітоклініка і аптека Данила Зубицького, де я відповідаю особисто на кожне ваше запитання. І підписуйтесь у Ютубі на нашу сторінку Фітоклініка Данила Зубицького, де можете побачити відео про чарівні засоби авторської фітотерапії Зубицьких, про лікарські рослини, особливості дієтичного харчування, а також можете подивитися і переглянути відео про ту діяльність, яку я веду і як я розповідаю не тільки про лікарські рослини, а й особливості застосування саме комбінації авторської фітотерапії Зубицьких. З любов'ю до вас завжди ваша Вікторія Зубицька.